Друзі, вітаю вас на каналі Bereg Feeder Fishing. Давно не виходило відео. Зразу хочу відповісти на запитання, <clears throat> чому. Бо хворів ковідом і була мікрооперація на лікті. Не можу піднімати важкі речі і так дуже активно рухати рукою. Тому сьогоднішня риболовля буде така не дуже довга, але дуже, мені здається, цікава. Сьогодні я виїхав на риболовлю з фідером, але не ловити білу рибу, так, а ловити річну форель. 2 чи 3 тижні було дуже сильно багато снігу. І останніх 3 дні сніг почав дуже сильно таяти. І почалися такі повені води. Зараз я покажу річку, яка тече з гор і з гір, <coughs> і вона в ній ловиться річна форель. І дуже така цікава риболовля, хто ловить її на звичайні спінінги, там на мікро якісь вертушки або на мушки, на нахлист. А я сьогодні буду ловити на фідер та на звичайний опариш. Так, тут іноді люди ловлять і мені казали, що можна щось половити. Але я буду не на самій річці, бо дуже сильно тече вода, дуже-дуже сильно. І я вам покажу, куди затікає така річка, да, і збудувалося природнє таке невеличке озеро, де може бути ця форель. І я сьогодні буду тут її ловити. А зараз я покажу, як тече річка і де я буду ловити. Ось, друзі, отака дуже бурхлива річка. Ось вона. Вона йде вздовж дороги. Вона спускається звідти аж з гір. Ось бачите, гори. Я стою в долині. І в цій річці водиться форель. А там тече основна річка, де її русло, але перетікає вона в таку невеличку річушку. Потім ця невеличка ось така річушка напроти Самого русла вона впадає от таке невеличке озеро, яке так само далі протікає і виходить ще далі як річка. І потім вони знов зустрічаються і пливуть далі. І в цій затоці я спробую сьогодні половити цю форель. Тут нема течії, тут буде стояча вода, тому буду сьогодні ходити навколо такої <laughs> калюжі, я би сказав. Але мені казали, що коли паводок, сюди ця форель запливає для того, щоб відстоятися, відпочити і пливсти далі. Вона знаходиться вздовж дороги, з цієї сторони тече річка, а з цієї сторони от така ось затока болотіста. Так, вода дуже мутна, бо дуже сильно, дуже поток дуже сильної води, і вона каламутиться, але в каламутній воді я спробую сьогодні так само половити. Тому що з цього вийде, дивіться далі, я думаю, щось вдасться зловити. Так, ось, друзі, витікає цей апендікс чи затока, попадає ще в таке невеличке озеро, і ось воно витікає далі. Ось і зміщається, і зустрічається ось там з основним руслом, бачите? Отака ось водойма цікава. А там тече звичайна річка, дуже сильна і з дуже сильною течією. Так, друзі, і використовую я сьогодні фідерне вудлище N'Zon Feeder. Це саме бюджетне вудлище, в довжині воно 3 метри та котушку Ніндзя 5000. А саме головне, що використовую я сьогодні отакий поплавок, повісив я його на жилку, так, і на жилку 0, скільки там було, 0,18, і прив'язав її до шнура. Тобто в мене така вставка від поплавчаної вудки. На кінці в мене гачок, десь, мабуть, 10 номеру. І буду вішати туди опариша і кидати, і спробувати ловити. Тому давайте подивимося, що з цього вийде. Так, і перше, що ми робимо, це вдіваємо опариша. Опариша вдіваємо, як звичайно, на фідер. Я беру 3 опариша, вдягаю їх ось так, бачите, як звичайну насадку. І йду пробувати кидати. І так, ловись, рибка велика і дуже велика.
Саме прикол в тому, що коли ви закинули і хочете половити, то треба буде трішки смикати, да? Імітувати якесь, щоб воно рухалося, щоб рибка, яка ця форель її бачила, вона активна, вона хищник, вона хижак точніше, і вона буде ловити активну насадку. Да? Може там вона думає, що це мушка, або якийсь жучок, або паучок, або маленька рибка, тому приходиться потрохи піджиговувати, да, так я би сказав би. Тобто я закину, опа, тільки що було клювання, але, на жаль, я дуже зарано дьоргнув. Спробуємо ще раз. Використовую я сьогодні поплавок 1,5 грами, тому і оснастка в мене десь 3-4 грами вийшла. Гачок плюс вага, щоб огрузити сам поплавець, і 4 грами фідером, як бачите, на метрів там 5-7 я дуже гарно кидаю. Ну, може метрів 10. І так смикаю трошки, да, для того, щоб імітувати якусь активність, да, щоб риба її відчула. Бо зараз дуже погано її буде видно, тому вона буде реагувати на активну якусь дію. Як тільки мій поплавець піде знов вниз, я буду підсікати. Тому чекаю, коли вже гарно візьме. В такий спосіб я, <laughs> скажу чесно, я ще не ловив. Це для мене така перша спроба, і мені цікаво, вдасться мені зловити чи ні. Але місцеві рибалки так ловлять її навіть на річці, але не тоді, коли сильний паводок, бо там не втримається нічого, воно буде зносити. А вони так само знаходять якісь такі заводи, куди риба запливає, ховається від сильної течії, так пережидає, да, її, і потім починає рухатись далі по течії. От. І я сьогодні спробую половити так, як вони.
Але вони ще беруть звичайні спінінги і ловлять з біруліна, кидають мушки на нахлистове вудлище і ловлять так само тут форель. Так само краще всього ловити таку рибу там, де є коряги, де є якісь сховища, щоб риба сховалася там, да, бо на відкритій місцевості вона плавати не буде, вона буде десь ховатися під камні, під коряшки, під затоплені дерева, під гіляки якісь. Тому я зараз кидаю там, де є невеличкий топляк. Да? Тобто я бачу затоплені дерева, які, може, падали з гори, попали в воду, і я думаю, що вздовж цього я буду проводити і зможу зловити рибку. Але це моє таке більш зараз якісь розсуди, чим поки що вони нічим не підґрунтовуються, тільки тим, що я це собі так уявляю, що так має бути. Так, друзі, є клювання, я бачу, що риба щось питається схопити, але не бере до кінця. Опа, опа, єсть, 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 друзі, перша, перша. Ха-ха. Але щось дуже-дуже маленька. Ха-ха-ха. Але що це в нас? Так, друзі, це є річна невеличка форель. Подивіться, подивіться, друзі, ось вона, бачите? Ось моя перша в житті річна форель. Подивіться. Ха-ха-ха. Бачите, да, вона невеличка, да, вона, але подивіться, який розкрас, яка вона красива. Вау! Дуже-дуже-дуже красиво і дуже прикольно. Зараз я дістану екстрактор і спробую дістати гачок, швидше випустити її в воду, для того, щоб вона підростала та жила собі і приносила задоволення тим рибалкам, які будуть її ловити. <laughs> Так, друзі, вдалося зловити першу форель, але без екстрактора мені не вдалося дістати гачка. Так, я тільки зараз згадав те, що форель треба ловити без бородовими крючками, але це прийшло вже зараз, те, що так треба робити, бо В роті там дуже велика щітка, така зуби, да, як мені здається, як у сома. Тобто такі дрібні-дрібні-дрібні. І гачок зачепився за знизу такі, як жабри, такий розділ. І він застряг там, я ледве дістав цей гачок, щоб не було погано рибі. Тому такий мінус цієї рибалки: треба використовувати безбородові гачки. Тому хто захоче ловити форель, рекомендую використовувати безбородові гачки, бо дуже тяжко дістати, аби не травмувати так сильно рибу. Добре, що під рукою є екстрактор, і дуже обережно я її дістав. От такий тільки що вийшов в мене конфуз, я би так сказав, перша риба, і було таке враження, що я її не спасу, бо так застряг там між жабер, я би так сказав, нижньої челюсті цей гачок. От, і було дуже шкода, якщо вона не вижила би. А так все добре, я її відпустив, вона собі поплила мирно собі, і все з нею буде добре. Але бачите, на фідер взимку, коли вже стоїть майже лід, але зараз, як бачите, потепліло і пішов паводок, і набралася вода, риба сюди зайшла, я так думаю, і мені вдається половити. На фідер поки що не виїжджаю, бо стоїть лід, може трішечки пізніше, коли буде більш-менш тепла погода. Тоді можна буде виїхати на фідер. Я вже дуже за ним скучив і дуже хочеться половити. А зараз поки що така ось <laughs> екстремальна риболовля на фідер з поплавцем на форель. Опа, опа, друзі! <laughs> Ха-ха! Ще одна. <laughs> Втекла, друзі, втекла. Але ви бачили, да, що була ще одна невеличка форель. Оце прикольно. А вона дуже бійка. Я би сказав, дуже-дуже бійка, бачите? І кидається як дуже легко. Супер, блін, вообще прикольно. Як на спінінг, але на фідер. <laughs> На фідер форель. Це, мабуть, такого ще не бачили.
Але дуже активна і дуже сильна риба. Я би сказав би так, дає бій. Тільки йде клювання, підсікаєш, і вона починає так робити. Добре, що фідер м'який і всі ці клювання вона пом'якшує, да, і нема такого сильного рвіння, да, щоб не рвало їй там рота, не розривало саму рибку і фідер гасить. Тобто, я би сказав би, що в цьому випадку ловити їй набагато легше, ніж, мабуть, на звичайний дубовий такий спінінг. Але на фідер прикольно, така азартна риболовля, я би сказав. <laughs> Ой, заводить, неможливо відірватися, я би так сказав би. Але така невеличка, я не знаю, може там скільки там грамів, може 70-80, ну 100, мабуть, максимум. Але прикольно, бачите, запливає через таку сильну течію води, запливає в озера, відпочиває, тут може набирається сил, тут 100% є якась їжа для неї. Вона по-любому тут щось з'їдає, потім набирає сил і далі тече десь далі по руслу з основної річки. Але цікаво, є більші розміри, чи така дрібна тільки запливає, а більша риба не хоче. Або, опа, є ще одна, але ще менша. <laughs> Тоже зірвалася, але я її витяг, витяг, витяг. Щас, почекайте, я вам її покажу. Така як в'юн, неможливо взяти в руки. По-перше, вона дуже-дуже слизька, подивіться. Дуже-дуже слизька. Ось все, друзі, от такий розмір, бачите? Та що ж таке? Дуже слизька риба, неможливо її втримати, не хочу її здавлювати. Ось, о, бачите? Дрібнесенька форель. Ось вона. Буду відпускати, бо дуже-дуже-дуже дрібна. <laughs> Так, на гачку є ще опариші, але бачите, на опариша, просто на звичайного опариша, друзі. Ну, зачотна рибалка. <laughs> І це природнє озеро, яке утворилося завдяки того, що зливалася постійно сюди вода, підмивала, мабуть, цю дорогу, або коли будівництво було дороги, зробилось такий Поворот, я би сказав би, да? І тут підмилася вода, вона постійно з гір спускалася, десь річка підмивала, і утворилося отаке ось невеличке, дуже маленьке озеро, дуже маленьке. І тут можна половити форель. Блін, ну це взагалі зачот. Зачот сьогоднішньої риболовлі. Опа. Маю знову якесь невеличке рухання поплавця. І так, за цей час, що я вже на риболовлі, я зловив три форелі. Дві з яких мені вдалося дістати на берег, а одна зійшла прям <laughs> піднімаючи її з води. Шкода, що не вдалося вам її показати. Але дуже красиво, але дуже-дуже слизька. Тепер я розумію, чому постійно підбирають її такими спеціальними підсаками, да, із силікону, бо якщо втрапить туди гачок в таку звичайну тряпчану, то дуже буде тяжко її дістати. І я думаю, що вона травмується від підсаки із льоски, тому використовується така гумова, да, м'яка, щоб її не травмувати. Але я думаю, що вона спокійно собі буде жити, якщо її дуже обережно підняти і запустити назад у воду. Нічого з нею не трапиться. Вона переживає і більш <laughs> страшні зараз умови, ніж те, що я підлавлюю її на гачок. Постійно на одному місці ловити не виходить. Треба постійно переміщатися, пересуватися по водоймі, бо я думаю, що риба щось відчуває, чує, що десь є якісь незвичайні рухи, звуки, а ще її там підлавлюють. Тому так трішки пересунувся, перейшов далі і спробую половити ще тут. Опа! Гарно летить оснастка. Майже під той берег підкидую, тут десь метрів 15, ну може, десь метрів 15 від берега до берега. І глибина, я хочу сказати, десь може з метр така, може трішечки більше, а може і метр. І спробую ще тут так покидати вправо, вліво, вдовж. Тут ще й трава під берегом, яка опустилася, може під самою травою буде ховатися риба. Під самим берегом зачепилася за Зачепилася за траву, яку я вам казав. А зачепилася вона, знаєте чим? Цими грузками, які огружають саму оснастку. Блін. Дуже шкода. Під самим берегом біля цієї трави довів до трави і... Ну давай, відривайся вже. І нема чим. Зараз візьму якусь паличку. А не дістану, блін. О, але відірвалась з рибою. Дуже, друзі, шкода. Дуже-дуже шкода. І так, друзі, вже <clears throat> трішечки, ну так, я би сказав, сонечко достатньо вже вийшло. І кльов, я би сказав, притих трішки. Вже не так активно вона клює. За той час, що я був тут на водоймі, я зловив 4 форельки невеличких. <coughs> А за останніх півгодини жодного клювання. От вам і ранковий вихід. <laughs> Я не знаю, може це особливості саме сьогоднішнього дня. Судити дуже тяжко, але за першу годину 4 риби я зловив, а тепер за останніх півгодини жодної. Вже пройшовся і вздовж берега цього майже до кінця, повернувся назад до самого ширшого місця і думаю, може тут пощастить все-таки ще раз зловити цю чудову рибу. Незвично, <laughs> не традиційно, я би сказав, але я її зловив. Дуже красива риба, дуже-дуже красива. Я не знаю, ну, те, що продається в магазині, <laughs> мабуть, не така гарна, як ти її тільки витягнув з води. Ті люди, які ловлять форель на водоймах, на озерах, мабуть, звикли, але для мене це перший мій опит ловлі форелі, тим паче на дикій водоймі, серед такого лісу, де Позаду мене ще будинки <laughs> людей, вони відпочивають, а я в них під домом вже питаюсь щось зловити. Отака незвичайна сьогодні виходить риболовля. І це я на такій водоймі зловив 4. Я розумію, що це не 4 тут в цій водоймі. Мабуть, тут їх набагато більше, але бачите, може вона звикла ловитись на активну якусь приманку, да, може на якісь жучка, да, як використовують люди на нахлист, але я не вмію ловити такою оснасткою, в принципі, більш полюбляю ловити на фідер, але саме зараз, коли повінь і набралася тут вода і має заходити сюди в такі невеличкі затоки риба, треба було скористатися цією можливістю і спробувати половити рибу, бо через 2-3 дні вода звідси піде, тут буде такий невеличкий струя, <laughs> невеличка води, да, і основне русло так само впаде до звичайного свого такого потоку. Да, тобто помірна, але буде текти. Тому я вирішив використати свій шанс і спробувати половити на цій ділянці сьогодні цю рибу. Тобто кожен день сюди приїжджати ти не зможеш, ну, я не зможу і ловити, бо вона не буде просто тут, вона піде собі далі по руслу. Тому поки є такий шанс, я хочу його сьогодні використати. Але на воді дуже багато часу я не зможу бути, ще якусь годинку-півтори і буду збиратися і їхати додому. Бо треба приймати ліки, <laughs> так, і робити всілякі такі не дуже приємні процедури, да, друзі. Треба іноді і слідкувати за своїм здоров'ям. Те, що коли був молодий, за ним не слідкував, а вже такий підстаркуватий, то прийдеться тепер його трішечки підлатати. <laughs> Друзі, з самого викиду тільки закинув і відразу вже зловив. <laughs> Подивіться, подивіться на цей розмір цієї форельки. Ну, я не знаю. Мабуть, більше, ніж гачок, подивіться.
Але подивіться, яка вона гарна, який колір, яка розкраска, да? Це, блін, супер, супер красива риба. Чесно кажучи, наводить на мисль, а не спробувати мені її половити, коли вона добре ловиться на якийсь спінінг і на всякі мушлі. Не на мушлі кажу, на мухи. <laughs> Спробую половити, тому буду її випускати. Опа, друзі, маю ще одну, але, мабуть, ця більше, ніж... А ні, просто вона дуже-дуже активна. Ху-ху-ху! Подивіться, яка краса! О, ні, ну ця вже, я би сказав, форель. <laughs> Дуже класна, дуже красива рибка форель. Подивіться, це вже розмір. Ну що, друзі, хочу підвести сьогоднішні ітоги сьогоднішньої риболовлі, яка в мене сьогодні вийшла. Ще повторюся по оснастці. Використовував я фідерне вудлище DAIWA N'Zon Feeder в довжині 3 метри і з тестом до 40 грамів. Котушку використовував DAIWA Ninja 5000, оснастка поплавочна, на гачку у мене був опариш. Ловив я сьогодні на такій затоці від річки, це такий карман чи апендікс можна назвати, від основного русла. Половив я сьогодні невеличку таку форель, але <laughs> я її половив на фідер взимку, коли вже, я би сказав, така тверда зима, да, були і снігопади, і мінуси великі. От, і сьогодні половив рибу. Буду завершувати це відео. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Володимир Дорошенко, канал Bereg Feeder Fishing. Всім добра. Побачимось, друзі. Пока.